Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики, і сьогодні ми з вами продовжимо дивитись розв'язки прикладів з підручника «Математика, алгебра і початки аналізу та геометрія, рівень стандарту», автора Істер для десятого класу. Ми з вами на минулому уроці почали уже десятий параграф, який називається «Вимірювання кутів у просторі, ортогональне проєктування». Цей десятий параграф знаходиться в другому розділі «Перпендикулярність прямих і площин у просторі» в другій частинці «Геометрія». І сьогодні пропоную подивитись розв'язок прикладів від десять вісім до десять одинадцять. І так, вперед. десять вісім. Із точки до площини проведено похилу завдовжки дванадцять сантиметрів. Знайдіть кут, який утворює похила з площиною, якщо проекція похилої дорівнює шість коренів із трьох сантиметрів. Нам треба спочатку розібрати, що взагалі таке кут між похилою і площиною. Якщо ми розглядаємо похилу А М і площину альфа, то це кут між похилою А М і її проекцією на цю площину, тобто Б М. Тобто треба знайти в цій задачі кут А М Б. Якщо відомо, що А М дванадцять сантиметрів – це похила, Б М – це проекція, і вона дорівнює шість коренів із трьох сантиметрів. Покажемо, що нам задано і що нам треба знайти. Якщо це похила А М, Б М – це проекція, то відповідно А Б – це перпендикуляр. Відповідно, кут Б – це прямий кут, і трикутник А Б М – прямокутний трикутник. Якщо в прямокутному трикутнику ви знаєте гіпотенузу і прилеглий до якогось кута катет, то, використовуючи тригонометричну функцію косинуса, ми можемо визначити цей кут. Косинус кута А Б М, якщо стати в цей кут, це буде відношення прилеглого катета Б М до гіпотенузи А М. Дивимось, все нам задано. Так, А М і Б М нам відомі, можемо підставляти в цю формулу. Тоді можемо підставити значення Б М, це шість коренів із трьох, поділити на А М, це дванадцять, і в результаті при скороченні це буде корінь із трьох на два. А щоб визначити косинус якого кута дорівнює корінь із трьох на два, ви можете підглянути в табличку значень тригонометричних функцій. І тоді звідти ви можете взяти, що цей кут, я його позначу просто буковкою М, він дорівнює тридцять градусів, тому що косинус саме тридцяти дорівнює корінь із трьох на два. Отже, в цій задачі ми знайшли кут, який утворює похила з всією площиною альфа, і цей кут дорівнює тридцять градусів. Йдемо далі. десять дев'ять. Із точки до площини проведено похилу завдовжки вісім сантиметрів. Знайдіть кут, який утворює похила з площиною, якщо перпендикуляр, проведений з точки до площини, дорівнює чотири коренів із двох сантиметрів.
Значить, якщо треба знайти кут, який утворює похила з площиною, треба згадати, <clears throat> що таке кут між похилою і площиною. Якщо розглядати похилу А М і площину альфа, то це кут між цією похилою А М і її проекцією, тобто Б М, на площину альфа. Тобто в задачі треба знайти кут А М Б. При цьому відомо, що А М похила дорівнює вісім сантиметрів, а перпендикуляр А Б чотири коренів із двох сантиметрів. Тобто відомі отакі дві сторони, треба знайти ось цей кут. Якщо А Б – це перпендикуляр, то кут Б прямий і трикутник А Б М прямокутний. В цьому трикутнику нам заданий протилежний до кута катет і гіпотенуза. Якщо треба знайти цей кут, то будемо користуватись тригонометричною функцією синуса. І запишемо, що синус кута А М Б – це відношення протилежного до цього кута катета це А Б поділити на гіпотенузу А М. Ми всі значення знаємо, можемо підставити. Тоді синус цього кута дорівнює, дивіться, замість А Б підставляємо чотири коренів із двох, замість А М вісім. Маємо корінь із двох на два при скороченні на чотири. Якщо не пам'ятаєте, дивимось в таблички значень тригонометричних функцій, що це кут сорок п'ять градусів, тому що синус саме сорока п'яти дорівнює корінь із двох на два. Отже, ми знайшли, що кут, який утворює похила з площиною всією альфа, це кут між похилою і проекцією, тобто кут М на малюнку, і цей кут дорівнює сорок п'ять градусів. Далі, задача десять десять. Дві площини перетинаються під кутом шістдесят градусів. Точка П лежить в одній з них і віддалена від другої площини на шість коренів із трьох. Знайдіть відстань від точки П до лінії перетину площин. Давайте по порядочку. Зобразимо дві площини альфа і бета, і на площині бета позначимо точку П. Якщо ми, нам вказаний кут між площинами, то це менший з двогранних кутів. Ну, зараз будемо розбиратись, де ж той двогранний кут. У нас відома відстань від точки П до площини альфа, а відстань, ви знаєте, що це перпендикуляр, проведений з точки до площини, тобто це відрізок П К, перпендикулярний до площини альфа, і це П К по умові задачі дорівнює шість коренів із трьох. А знайти треба відстань від точки П до лінії перетину площин, ось цієї лінії А. То, щоб провести цю відстань, треба також з точки П провести перпендикуляр до прямої А. І це буде відрізок П А. П А обов'язково перпендикулярно до прямої А маленьке. І якраз знайти в задачі треба П А. Якщо ось в цьому трикутничку у нас П К – це перпендикуляр, П А – це похила і А К – це проекція цієї похилої на площину альфа, то за теоремою про три перпендикуляри, якщо П А перпендикулярно до А, а це ми сказали як відстань, то відповідно і проекція А К також перпендикулярна до прямої А. За ознакою перпендикулярності прямої площини Якщо дві прямі, а саме П А і А К перпендикулярні до А, то вся ось ця площина П А К, вона перпендикулярна до прямої А. Якщо це так, то кут П А К – це двогранний кут між двома площинами альфа і бета. А нам якраз заданий двогранний кут, тобто кут між площинами. Отже, ми довели, що кут П А К дорівнює шістдесят градусів. Ось цей кут. Тепер давайте дивитись, що це за трикутничок. Це прямокутний трикутник П А К. Чому? Тому що П К – це перпендикуляр. Значить, в цьому трикутничку нам заданий, подивіться, протилежний до кута П А К катет і гіпотенуза. Щоб знайти гіпотенузу через цей кут і ось ці позначення, ми використаємо тригонометричну функцію синуса. Якщо записати, що таке синус кута П А К, то це відношення протилежного катета П К до гіпотенузи А П. Записали, а тепер будемо виражати те, що нам невідомо. А нам невідомо А П. А П це буде, якщо перенести його сюди, то синус піде в знаменник, це буде П К поділити на синус, і замість кута вже підставляємо шістдесят градусів, тому що нам заданий цей кут шістдесят. Дорівнює. П К у нас по умові шість коренів із трьох, синус шістдесят – це корінь із трьох поділити на два, корінь із трьох і корінь із трьох скорочуються, а ця двієчка йде в чисельник, тобто шість на два – це буде дванадцять. Отже, ми знайшли, подивіться, відстань від точки П до лінії перетину площин А, і ця відстань П А дорівнює дванадцять сантиметрів. Ще одну задачу схожу розв'яжемо і закріпимо цю тему. десять одинадцять. Дві площини перетинаються під кутом тридцять градусів. Точка М лежить в одній з них і на десять сантиметрів віддалена від їх лінії перетину. Знайдіть відстань від точки М до другої площини. Ось у нас дві площини, альфа і бета. Кут між ними – це менший з двогранних кутів. По-перше, з точки М є відстань до лінії перетину цих площин, до А маленьке. Тоді, якщо це відстань, то М А перпендикулярно до А маленьке і М А по умові задачі дорівнює десять. А знайти треба відстань від точки М до іншої площини альфа, а це буде також перпендикуляр, М Н перпендикулярно до альфа, і знайти треба М Н. Тут зображена у нас якась похила, оце перпендикуляр, то відповідно А Н – це проекція. І якщо за теоремою про три перпендикуляри М А як похила перпендикулярна прямій А, тому що це відстань, то А Н як проекція також перпендикулярна цій прямій А. То за ознакою перпендикулярності прямої площини, якщо ми знаємо, що дві прямі М А і А Н перпендикулярні до якоїсь прямої А, то вся оця площина М А Н перпендикулярна до прямої А, і значить кут М А Н – це двогранний кут, і тобто значення цього кута М А Н дорівнює тридцять градусів. Тепер в трикутничку А М Н, М Н перпендикуляр, значить кут Н дев'яносто градусів, значить трикутничок у нас прямокутний. Нам відомий кут Нам відома гіпотенуза і нам невідомий протилежний катет. Будемо використовувати функцію синуса, яка поєднує всі ці три величини, а саме синус цього кута М А Н дорівнює відношенню протилежного катета М Н поділити на гіпотенузу А Н. Якщо в цій задачі нам треба знайти М Н, то виражаємо з цієї формули М Н як синус помножити на А М. І замість уже кута підставляємо тридцять градусів. А М у нас десять помножити синус тридцяти – це одна друга, а отже це дорівнює п'яти. Тобто ми знайшли з вами в задачі відстань від точки М до другої площини альфа. Ця відстань позначена на малюнку як М Н, і ця відстань дорівнює п'ять сантиметрів. Розібрались з задачами? Я дуже надіюсь, що так. Якщо ні, або виникли якісь питання, задавайте, з радістю відповім. Дякую за вашу увагу. Буду дуже вдячна за лайк. А хто ще не підписаний, то обов'язково підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами розбиратися з новими і новими прикладами по стереометрії і не тільки. До нових уроків! Все буде Україна!